Пане Руслане, як ви думаєте, які, ну, не умови, чи прохання, чи про що, чого приїжджав Керрі і що він хотів від Яценюка, від Порошенка? Які умови він ставив українській владі для того, щоб отримати і ці гроші взагалі, і військову підтримку в тому числі?
Ну, я би е, приїзд Керрі в'язав в контексті з інтерв'ю, яке я недавно дав посол С Ш А в Україні.
Джефрі Пайт.
Абсолютно вірно. І насправді він нам всім видав таку, знаєте, трошечки жовту картку. Тому що, на превеликий жаль, реформи, звичайно, ідуть, але вони йдуть занадто повільно. І терпіння немає ні в суспільства, і, е, на жаль, війна, та, яка відбувається на Сході, вона теж не дає нам можливості великого ресурсу часу. І ми повинні в найкоротший термін провести дійсно весь той комплекс необхідних реформ, який змінить нашу державу докорінно. Це є реформа судоустрою, це реформа правоохоронної системи, це реформа органів державної влади, це реформа місцевого самоврядування, це так само один з кроків, який був сьогодні зроблений, те, що я згадував, і це, безумовно, реформа виборчого права. Це одні з тих найголовніших, найфундаментальніших речей, які ми повинні зробити у найближчі місяці. І я абсолютно, я впевнений, що ми це можемо зробити, і я маю велику надію, що ми це дійсно зробимо. І це є, власне, я думаю, ті речі, на які акцентував увагу представник американського уряду, для того, щоб видати нам не лише один мільярд, тому що, звичайно, кошти нам потрібні, і, на жаль, не один мільярд, а набагато більше.
Ну, обіцяю два, лише американці.
Е, так, і, е, але саме найголовніше є те, щоб ми дійсно змогли презентувати цілому світові весь ту необхідну дорожню карту, і що ми отримаємо на фініші.
Дякую. Ну, дослівно в своєму інтерв'ю.